We uh, visited the uh, emergency
Протягом нашого перебування тут ми насправді не виявили жодних відхилень від принципів безпеки МАГАТЕ. Ми були свідками кількох дронових атак. Одна з них відбулася дійсно на дуже близькій відстані від майданчику.
Це підсумки перебування на Південноукраїнській АЕС тридцять шостої команди МАГАТЕ. Місія Міжнародного агентства з атомної енергії почала працювати на вітчизняних АЕС з осені двадцять другого року. Від того часу технічні експерти вже не раз фіксували прольоти ворожих об'єктів над атомними блоками. Такий моніторинг ядерної та радіаційної безпеки в умовах російської агресії є дуже важливим, кажуть на підприємстві.
Очікування, як завжди, що наша робота буде корисною, плідною, а, тому що ми всі розуміємо, що це дуже важлива ротація, як завжди, що дуже важливий нагляд МАГАТЕ з точки зору безпеки в цей такий важливий час.
Розуміючи важливість та відповідальність місії МАГАТЕ, фахівці Південноукраїнської АЕС залишаються вірними принципам відкритості та співпраці, запевнив головний інженер підприємства Андрій Фомицький під час спільної наради. Наразі вже розроблено програму роботи тридцять сьомого складу міжнародних експертів. Вони, до речі, вже не вперше працюватимуть на ПАЕС.
Будемо працювати згідно нашого графіка. А, як завжди, ми будемо зранку проводити наради стосовно технічного стану енергоблоків.
Мета нової команди залишається незмінною – це моніторинг ядерної та радіаційної безпеки в умовах російської агресії. Окрім щоденних оперативних нарад, міжнародні експерти відвідуватимуть об'єкти та підрозділи підприємства, спілкуватимуться з персоналом та вивчатимуть потреби для надання технічної гуманітарної допомоги. У рамках останньої атомна станція та її місто-супутник отримали монітор пацієнта для відстеження важливих показників здоров'я у динаміці та сучасний апарат ультразвукової діагностики.